Всім доброго дня. Знов, як завжди, вітаю з Миколаєва. Наші дівчатки вирішили трошки політати. Зараз у нас десь, ну, плюс 11, але трошки вітерець. Скажімо так, завтра буде гарний день, значно краще, так що буде повноцінний майже вже обліт. Бо сьогодні так вяленько вийшло. Ну, звісно, ще прохолодно, скажімо так, для них. Воно там на дошках трошки є. Виносять своїх <laughs> сестричок, ті, що загинули. Ну нічого, чистять днище. Ну, ролик не про це. Зараз всіх потихеньку починають літати, всі ось, ось, бля, наступить вже весна. От давайте порозмовляємо за таке придбаннячко. Придбав ротор додатковий на медогонку у мене. <clears throat> О, так поганенько видно. Медогонка АВВ-100, чотирьохрамочна, поворотна. Ну, електропривод, звісно, там в комплекті можна придбати. І придбав отакий ротор. Придбав, як з заголовку буде ясно, у Максима Верходуба. Ну, хто такий Максим Верходуб, всі знають. Це, я так гадаю, ну, не знаю, найкращий, не найкращий, один з найкращих виробників приладдя для бджільництва. Він робить і медогонки, і воскотопки центробіжні, і отакі ротори на замовлення там окремо. В общем, кому що треба, можна звертатись до нього. Все йому там розказати, що до чого, що ви бажаєте, чи ескізи які, чи так в ручному режимі, як кажуть, розповісти, що ви хочете. Він піде на зустріч і все вам зробить. В общем, що я можу сказати про ротор? Ну, хлопці, я вам скажу так, якщо хто розуміє, я слесарь МСР 6 розряду колись був, звісно, зараз не працюю, але робив на ближнє і дальнє зарубіжжя, скажімо так. Робили ми серйозне обладнання і скажу, що це цяця, ну просто цяця. Інших синонімів я не знайду. Все настільки гарненьке і красивеньке. Просто так посеред хати замість новорічної ялинки поставити і нікуди його більше не робити, і хороводи можна водити. Все гарненько, все зачищено, все на гужончиках, все, як кажуть, буржуйське таке, знаєте. Аж, в общем, ляпота, одним словом. Все супер-пупер. Я до нього звернувся.
Обрисував ситуацію свою. Він: "Та нема питань, звертайтесь". Все там йому надав розмірчики. І трах-бах, він заваяв мені таку ляпоту. В общем, запаковано, ну, я розпакував, бо там я не знаю, як одною рукою вам показувати розпаковку. Короче, упаковано було дуже добре, слово "дуже" можна підкреслити. Все там, все він захистив, щоб дійшло. Ще й передзвонив мені, коли приїхала, бо теж хвилюється за своїх, скажімо, замовників. Все, слава Богу, дійшло нормально. Знаєте, як наша Нової пошти чи Укрпошти, я кажу, <laughs> як що-то їде, так згадую всіх богів там і своїх, і чужих, яких угодно. Ну, в общем, вот така от штучка. Так що будемо мед цистернами качать. В общем, ну, влазить на четырехрамочную медогонку. В общем, там, где получается здесь 24 рамки стає. Але в мене електропривід такий слабенький, не знаю, витримає, не витримає. Ну, виробники кажуть, та витримає. Ну, ясно, як наші виробники, що вони йому скажуть. Так що таке діло. От другої рамочки не було. Взяв таку, яка попалась под руки. Зараз, хвилинку. А, сюди. Чик. Ставится, в общем, мгновенно. Я без тренувань поставив. В общем, все сидить. Ну, просто баунті. Вот такі от пироги. Так що все мега супер. Є подобні речі, зараз там вийшли недавно, ну, може, не як недавно, може, рік тому вийшли у нас у продажу там, не знаю, як воно там називається. Ну, це щось таке жахіття, страхіття, я його так називаю. Воно ще розхлябане таке, не знаю, як воно буде виконувати свою роботу. І зараз воно вже вартує до 4, майже до 4 тисяч у продажі, я дивився на сайтах. Ну, це, звісно, трошечки дорожче, скажімо так. По ціні, якщо буде хтось замовляти, говорить з самим Максимом. Отакі діла. Ну, трошечки дорожче. Ну, в общем, європейська якість, а ціни наші. І от що я скажу про ціну. В общем, воно того варто. В общем, замовляйте, що хочете, воно багато він обладнання робить. Ну, я теж тільки думав зайнятися, замовити в нього медогонку, але, скажімо так, ну, чесно я вам скажу по секрету, тільки ви нікому не кажіть. Кошти ті були в мене, я там назбирав. О, полетіла упаковка. <laughs> Максимова полетіла упаковка, ну вже моя. Это саме. Ну, потратить все на медогонку, я не знав, вийде в мене з бджолами чи не вийде. Так що такі от діла.
Так що не знаю, як вийшов огляд. Ну, все культурно, я ж кажу. Ну, вообще, просто культурно. Здесь видно високоякісна і токарка, і фрезеровка, і сварка. Так що балакав з ним. Кажу, а що в тебе? Якийсь там заводик маленький, чи там бригада якась працює там. Це ж треба і не знаю, і сварка, мабуть, аргон чи що, чи він там варив, не знаю. В общем, і токар, і фрезеровщик. І каже, ні, я роблю все сам. Я думаю, ого, перепрошую таке за слово, ніфіга собі, оце мастер-бластер. Все, в общем, честь йому і хвала, шана і подяка, низький уклін, можливо, ще звернуся до нього обов'язково. В общем, вот такие вот дела. Вот вам такое слово нельзя говорить, бо блокує это самое YouTube. Ну, в общем, все до пуття. Вот под кульку тут посверлено, все, в общем, баунти. Офигезно. Ну, я скажу, витвір мистецтва. Скажу як спеціаліст. Хто не вірить, може показати трудову книжку чи диплом. <laughs> А, о, та по диплому я вообще кораблебудівник. А він, кстати, ремонтував крейсер «Москва». Ото що затонув. Це вам так, для прикола. Я з Миколаєва працював на Чорноморському заводі колись. Ну, такі діла. Так, ну ще що, за що хотів поговорити. Давайте вже побалакаємо трошки за інше. Трошки розказав про Максима. Телефон я і його контакти, кому може буде треба звернутися. Ну, хоча він не скриває, там можна запросто знайти його. Это саме. Я в першому коментарі закріплю, чи як там воно робиться. Я такой диджиталізований, знаєте, ну, якщо що, хто там напише мені комент, я обов'язково дам контакти, якщо щось буде треба. Без питань. Так, ще таке цікаве питання мене задали в коментарях. Я думаю, ого, ніфіга себе, є сенсей, що до мене вже за порадою звертаються. От хтось звернувся, не знаю скільки років тому, хлопцю, чи дядьку, чи діду, <laughs> питає, ну, мабуть, хлопець. Порадьте, як почати займатися бджільництвом. Ну, що вам, спочатку думаю, о, щас, ну я так не люблю писати оце. Знаєте, довго коли. Поки понатискаєш ті кнопочки всі, офігієш. Так що думаю, Розкажу щось, може, в ролику, так буде простіше трохи. Ну як почати? Ну що почати? Значить так, тут дуже багато складових, це можна на тиждень розмовляти. Якщо хочете порозмовляти, я можу, не знаю, дати свій телефон, якщо треба. І будемо з вами розмовляти, я на все, що всі ваші питання, якщо треба, я відповім, я ніде не скриваюсь, ніде там не, скажімо так, не стісняюсь дати телефон. Якщо будете там дофіга умничать, я можу і заблокувати, я такий простий хлопець, <laughs> знаєте, це саме. <clears throat> Так що з чого почати? Ну, звісно, з бажання. Якщо у вас є бажання, то я не бачу ніяких перепон. Отакі от, не знаю. У мене був перший такий неприємний досвід, скажімо так, дуже-дуже багато років тому. Скажімо, умовно, я займаюся пчолами ще, ну, років 35 почав назад тому, але в мене велика дуже прірва між тим, що я почав, і тим, що я зараз займаюся. Там. Тобто я <clears throat> займався, займався, там десь потримав їх рочків, може, 4-5, тому що з логістикою було погано, я просто не міг до них, ну, їх, о, я тут затулив, да, екран, ну, перепрошую. Одною рукою важко тримати на вісу це. Так що звиняйте. Ну, головне, що зараз не цікава картинка, зараз те, що я балакаю там. В общем, не змог до них там їздити. І, в общем, я їх, грубо говоря, простими словами, закинув. І так вони потихеньку і загинули там. Чи кліщик з'їв, бо така закліщованість була, а він тільки-тільки в ті роки ще з'явився. Ще виписав журнали, пчеловодство тоді вони були. Це саме. І тільки-тільки він з'явився, всі, о, що ж це за чудо чудне таке там, там всі там тем, всім намагалися, да, вже з'явилися там якісь там, типа паяльника якісь іспарителі, там випаровувачі щавелевої кислоти, там, ну, в общем, ну ми не про це балакаємо. Значить, <clears throat> в общем, отакі діла. Ну, як зайнятися? Бажання. Так, це, я гадаю, на першому місці. На другому місці не забуваємо, що це, скажімо так, на мій розсуд, це, ну, скажімо, хобі таке, якщо його можна назвати, це таке коштовне хобі. І дуже коштовне хобі. Якщо ви там, не знаю, ну, щоб у вас було все чики-піки, скажімо, це дуже велике вкладення. Якщо ви на це згодні, то тоді, будь ласка, теж запрошуємо до себе в клан. <laughs> Це як, знаєте, наркотична залежність. Якщо раз попробував бджолярство, то тебе вже цей клан не випустять, як секта. <laughs> Отакі от діла. Ну що треба ще? Виберіть собі систему вулика.
Яка, я ж не знаю, <clears throat> що у вас там, яка у вас, ви плануєте, багато бджіл мати чи не багато, там, чи є у вас їх де тримати, там. Якщо на стаціонарі, то вам особливо так система вуликів, там особо можна не заморачуватися. Якщо кочова пасіка, у вас там зовсім інші умови, там вже даже при виборі і матеріалу на вулики, і розміри, і так далі. Я ж не буду знов казати, що український саме вулик найкращий, ну бо так і є. <laughs> Бо так і є. Тому що він і для кочової пасіки гарний. От дивіться, от. Подивися на нього, бачите? Опа, на так названий теплий занос. Розмір восьмирамочного вулика. Тобто скільки його можна поставити на причіп? Дофіга, скажімо так. А так подивися, о, 12 рамок. <laughs> Отакі чудеса. Така магія тільки може бути в українській системі. Отакі діла. Що ще? Бажання. Читайте книжки. Не знаю, на Фейсбук не лізьте. Там ніхто вам нічого не порадить. Це особливо чисто моя думка. Там навіть і на Фейсбуці я часто коменти такі пишу, що там тільки, не знаю, брудом тебе закидають. Ну, це в більшості. Це я не кажу про себе, я такий, що може огризнути, знаєте. Але, ну, бачиш, хлопці питають по-нормальному, ой, порадьте, будь ласочка, бляха-муха, а тобі там таке арчило якесь, таке на тебе не верне. Що ж гидко читати. Ну, в общем, дивіться YouTube. Що ще може порадити? Там передивляйтеся, там переворачуйтесь, не лінуйтеся, мільйон роликів. Вітер, не знаю, дуже. Передивляйтесь мільйон роликів. Не знаю, що вам подобається, яка система. Пробуйте. Візьміть, скажу, один не беріть. І багато не беріть. Ви візьміть три вулика. От три вулика, три сімейки. Три сімейки, пакети, звісно, не, ну, я не люблю пакети. От хто у вас там поряд є, там не знаю, де ви живете. Ну, мабуть, все ж таки в якійсь такій місцевості, скажімо, там село чи що у вас, чи дача, там, не знаю. Отакі от, ну, що ще? Ну, от візьміть три вуличка, купіть. Ну, бажано нових. Не беріть там хлам якийсь, потім не знаєте його куди діть, коли вже пасіка почне виростати. І от вона стоїть там, а може для цього підійде, може для цього, потім згадуєш, що ти за нього ж гроші віддав. В общем, домовитись, хто там рядом поряд вас, ну хтось ж десь тримає бджіл. Якщо у вас є транспорт, то взагалі немає ніяких питань. І от купіть собі там ті три сімейки, 5, от кажуть, 3-5. Ну 5 я ще гадаю, що забагато.
Потому що якщо щось те саме з ними трапиться, то, знаєте, вроді як і грошей, там, знаєте, так трошки, ну, потеряні гроші там, чи там щось поболіють, чи загинуть, чи рої полетять, чи сім'я ослабне. Ну, з якихось причин ви, короче, не захочете їх тримати. Потім шукайте, де їх продавати за безцінь. Отакі от. Що ще порадити? Ну, короче, гроші. Тому що і сразу плануйте отак от. Що вам сказати? Ну, наскільки ви будете виростати? Бо з цього теж треба зразу планувати. Тому що вроді купіть три вулика, а купіть шикардосовську медогонку, ви, о, думаєте, ніфіга собі. А така більш-менш така терпименькая, ну таке собі, скажімо, середненька медогоночка зараз, ну не знаю, тисяч 15 з електроприводом, 15, 18, я даже не знаю, скільки зараз вони коштують. Таку вже більш там класну, там уже пошел 30, 40, там 50 і так далі. То есть дивіться, <clears throat> то есть накупіть всіх цих інструментів. Ну, беріть те, що ви, ну, зовсім не накупляйте зразу там багато барахла. Що вам ще там порадить? Я не знаю, що вам порадить. Так аж розгубився. Я ж кажу, вони дуже там багато відрізняються, яка у вас, ви плануєте стаціонарну пасіку чи кочову. Кочова пасіка — це вам треба транспорт, це вам треба причіпи якісь. Ну, як почати? Ну, все одно почати з тим треба думка, щоб була, ну, як ви, наскільки ви, я вже казав, будете розширятися. І де вам їх ставити. Ну, от якщо які наводяще питання було б, я б тоді розповідав, а як почати. Бажання і гроші, от і все. Знайшли десь поряд якийсь там пасічник чи бджоляр, там, чи як правильно сказати. Все, каже, дуже-дуже-дуже бажаю, вмовити йому руки там заламайте, візьміть його в полон, скаже, ну так хоче пчола, аж жити не можу. Все, добалакайтесь, і йому гроші там будуть, і все. Потім, яка порода? Ну, не важно, не важливо там особливо, яка порода. Кому яка нравиться, я не хочу вступати в ці дискусії такі трошки гниловатые там. Одні тримають ті там столько срача во всех этих ютубах там і фейсбуках. Ті там кричать за якесь районирование, ті там за ой, там то, за все. І потім купите там десь там маток якихось знайдете, матковода, поміняєте і будете вам такі бджоли, як треба.
Я не скриваю, у меня не у меня карніка, ну, тому що я посеред, скажімо так, умовно населеного пункту живу. У мене була і степова, і карпатка. <clears throat> Ну, в общем, я зараз гадаю, що мені саме зручне карніка. Вона більш дає з собою щось робити. Скажімо так, сусіди здесь не всі таким, що це подобається. Тому от такі от діла. Лекцію про породи, не знаю, що вам читати. Чому вибрав карніку? Ну, я вже кажу, що в мене стаціонар, що я можу до них спокійно полізти, там, скажімо так, особо про правила безпеки, хоча це погано, не дивитись. Ну, всі говорять: "О, а чому не бакфаст?" Ну, тут тримають на стаціонарі, один там дядько знайомий у мене бакфаст тримає. Я говорю, тому що бакфасту треба його возити, і тоді він покаже результат. А так це здоровезна сім'я, там матка там як дурна сіє. Да, гарна бджола, ну і треба що її збирати. А так вона сама себе, вона не покаже результат, якщо вона буде стояти на стаціонарі. <clears throat> Вона багато приносить, але і багато їсть. Щоб хто не казав. Це я висловлюю свою точку зору, будь ласка, мені от, в коментах це не пишіть даже. Я можу, да, прокоментувати, там, побалакати з вами, але я не буду вас вмовляти. Всі дорослі люди, всі знають, що вони роблять. Це ж не хлопчики по 10-13 років, що пишуть тут коментарі. Так що давайте перерахуємо. В общем, бажання, гроші. І все. Бажання і гроші. І все. І все у вас наладиться. Скільки воно коштує? Та, пожалуйста, це всі знають, це не секрет. От умовно, скажем, вулик з сім'єю, умовно считайте, это 100 доларів. Оце стільки воно коштує. А на всі вот эти димарі, там, стамески, там, де щось там по мелочевке можете і самі зробити, не знаю, а може і не можете. Тоді купуйте. Купуйте зразу гарне. Якщо ви вже вирішите, то покупайте все класне. Вот у меня така філософія. Не знаю, правильно вона чи неправильно. Я так купую по можливості, підкреслю, тому що я пенсіонер, знаєте, я не можу розтопиритися дуже. І нема особливо кому там. <laughs> Короче, Абрамович мені не родич. Отакі діла. Так що я розраховую на свої сили. Ну, і в то же время, якщо воно в мене буде погане, якесь старезне, якесь замизгане таке, то мені не буде бажання з ним щось робити.
Так що такі діла. Так що беріть все нове, щоб у вас все було гарно, щоб вона вас радувала. Я ж кажу, беріть три вулика, три сімейки. Є можливість, беріть пакети, якщо у вас там хтось займається поряд пакетами, нічого страшного. Не подобається там вам та порода там бджіл, яку вам там привозять. То привозять, звісно, в основному в більшості Карпатку. Тому що пакети це <laughs> ну, майже в більшості випадків це Карпатка. Ну, поміняєте маток, які питання. Подивитесь на Ютубі 2 мільярда роликів, як її замінити, там поспілкуйтесь з тими ж там, хто у вас поряд живе, бджолярами. Та мені позвоните, я не спеціаліст, але може щось пораджу. Не знаю. Такі от діла. Що ще вам сказати? Буде бажання, не всі нам запитання отак сходу відповіли. Я скажу, можна тут тиждень балакати там про це там. Ну, якщо будуть конкретні запитання, а так в голову нічого такого толкового, не знаю, не лізе. Що вам сказати? Обов'язково заводьте, це гарне діло. <clears throat> Приємно з ними працювати, тільки весною відкриваєш чи влітку вулик, там такий іде запах, так вообще аж хочеться дихати, жити і радіти. Одним словом, це Божа комашка. Треба з нею спілкуватись, треба її поважати, вона вам віддячить. І копійчина якась звякне, може, в кишені. А три вулика, якщо заведете, вам сім'я і родичі будуть всі в меду купатися. Нема такої, не знаю, у нас там регіону, щоб там з трьох вуликів вам хватить от і до. Захочете більше завести, все, от тоді вже і будете заводити. Ну, звісно, що саме коштовно в трьох вуликах цих, що жахає трохи ціна на медогонку. Це сама коштовна річ. Бо що три вулика, скажімо, грубо говоря, вам, ну, будуть коштувати там 300 доларів. І медогонка буде вам там мінімум 300-400. Мінімум, це мінімум, я гадаю. Брати гімно теж не потрібно, вона вам, знаєте, потім будете думати, нафіга я його брав. Якщо твердо вирішите, беріть вже таке більш-менш нормально. Или може там, ну хоча, не, забудьте, не буду казати. Так що отак от. От такі мої думки. Так що бджілки літають мої, слава Богу, одні там Краще, другі гірше. Ну, подивимось. Завтра чекаю на гарний обльот. Завтра збираюся до них завітати у гості. Звісно, одягнусь. <laughs> Трохи одягнусь, щоб вони мені не надавали фінгалів. І Водійка вон трошки вчора повідкривав так до половинки. Це зараз вітерець піднявся, все воно порозщеплялося, то полохкотить оці агроткань, як прапори. Ну нічого. Ще може пару-тройку днів і зніму, коли вже ці морози <clears throat> вже від нас втічуть. Буде спокійніше, хай вона потихеньку. Що у нас ще? Що у нас ще цікавого? Ну нічого цікавого. Ще придбав ромбуси, нарешті приїхали. Скажімо, один у нас видатний є такий бджоляр, ютубер, що торгує решітками, там, вилками, там, не знаю, тими ж ромбусами. Трохи мене прокинув з ромбусами. Ну, нічого. Я звернувся, ще й, можливо, і дешевша ціна була. Купив собі ромбуси, просто дуже неприємно, такий осад остався. Ну, тому що я замовляв собі, що там, я так з расчетом, щоб трошки виросту, я замовив собі 15 штук, а він же ж так любить, щоб у нього купляли. Ну, його теж можна зрозуміти, але ж не треба було обіцяти правильно, що в нього купляють коробками ті решітки та ті бджоловидалячі там, чи що він там, чим він там торгує. Ну, може хтось, не знаю, здогадався, про кого я кажу, не хочу його там дуже хаять, ну так неприємно просто було. Неприємно. Обіцяв, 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 обіцяв. Я йому нагадував, нагадував, чекав кілька місяців. Кілька місяців. Ну, думаю, що без літа ще далеко, нічого страшного. Ну так, в общем. Ладно, не в тому справа. Вже приїхали, вже зараз погода встановиться, трошки налагодиться. Трошки з'їжджу собі, куплю дошки. Опять же, тут же ж бачите, як ми транспорту нема. Це все на маршрутках, на трамвайчиках якісь. Там отакі от. Ну, в общем, теж такий ще секс. Так що все буде, все в руках тягається. Даже цей ротор там, <laughs> поки дочапав до трамвая, поки добре, що в мене <laughs> проїзд безкоштовний. Поки туди, поки на трамвай, теж прикол був. Ну, все, слава Богу, доїхала. Роторчик суперовський.
Ще раз покажу. Ну, в общем, мега, мега супер. Сразу кажу, за рекламу <laughs> Максим мене гроші не давав, але я так в спілкуванні не знаю. Такий приємний дядько. Ми так погомоніли про те, про се. Комунікабельний, так що він вас не покусає. Якщо будуть якісь питання, дзвоніть з ним, балакайте. Він піде на зустріч і все буде Україна. Отакі діла. Так, ну все. Щось я пустую так балакаю. В общем, контакти Максима я напишу. Звісно. Якщо там хтось не знайде, чи в мене не вийде їх записати, чи щось там як щось не так, то звертайтесь в коментах, я без питань 100% вам їх надам. Отакі діла. Так, все. Всім здоров'я, всім нам перемоги. Так що все буде Україна. Все, до побачення.